Всі ми знаємо, що інфаркт – це тяжкий клінічний стан, небезпечний для життя та потребує негайної медичної допомоги. Але чому він виникає та що він взагалі собою представляє? Наше серце – це м'язевий орган, який працює все наше життя. Для того, щоб працювати, йому потрібно харчуватися та потрібен кисень. Для цього серце має надзвичайно густу сітку судин. Ось подивіться на неї. Якраз вони переносять до серця харчування та кисень. А тепер подумаємо, що буде, якщо якась із цих судин просто перекриється. А таке буває. Тоді м'яз не отримає те, що йому потрібно, і в результаті просто загине. Так от така загибель м'язевих тканин серця і називається інфарктом, або ще некрозом м'язевих тканин. Чому ж артерія може бути перекрита? В основному це відбувається через атеросклеротичні бляшки, а також спазм судин. Але питання атеросклерозу – це вже зовсім інше питання і вимагає іншого відео. Якщо вам цікаво про це дізнатися, то напишіть обов'язково в коментарях, та я вам про це розкажу.